У минулих відео ми достатньо вже говорили про попит, і я думаю, саме час поговорити про пропозицію. І пропозицію ми будемо розглядати на прикладі винограду. Уявимо, що ми фермери, які збирають та продають виноград. А тож, щоб почати, я поясню вам закон пропозиції. Тут все дуже просто і логічно. Якщо ціна у нас на якийсь товар зростає, то обсяг пропозиції на цей товар у нас теж зросте. І так буде працювати і навпаки. Тобто, якщо ціна на якийсь товар у нас буде падати, то логічно, що обсяг пропозиції на такий товар буде падати також. Але як і в законі попиту, це все працює лише тоді, коли всі інші фактори залишаються незмінними, а змінюється лише ціна. У наступних відео ми, звісно, згадаємо, що станеться, якщо змінити якийсь із факторів, які ми вважаємо, що у нас зараз не змінюється. Проте зараз повернемося до нашої ферми винограду. Уявимо, що ми фермери, які збирають та продають виноград, і зараз я намалюю таблицю пропозиції. Це у нас таблиця пропозицій для винограду. У першому стовпчику у мене буде ціна на виноград за кілограм, а у другому у мене буде обсяг пропозиції. І пам'ятайте, що коли ми будуємо такі таблиці, будь то таблиця пропозицій чи таблиця попиту, ми завжди прив'язуємо їх до якогось часового проміжку. Наприклад, це у нас буде обсяг пропозиції за день, чи обсяг пропозицій за тиждень, чи обсяг пропозицій за рік за такою-то ціною. Адже якщо у нас не буде ось цієї прив'язки до часу, ця таблиця просто не матиме жодного сенсу. Уявимо, що це у нас, наприклад, за тиждень. Нехай ціна на ринку у нас зараз буде десять гривень за кілограм. Ціна досить низька, проте ми можемо використати землю, яка у нас не використовується ні для чого іншого, або, наприклад, на ній добре росте виноград і більше нічого. В такому випадку ми зможемо зробити або постачати, по суті, на цей ринок тисячу кілограм винограду. Але якщо в один день, наприклад, ціна у нас збільшується, скажімо, вдвічі, тобто тепер у нас двадцять кілограм, двадцять гривень за кілограм винограду, я розумію, що це тепер набагато мені вигідніше, і я можу ще якусь землю взяти, наприклад, засадити виноградом, якщо ця земля була під якусь іншу культуру, яка тепер менш вигідна, чи, наприклад, просто маю ще якусь землю, яка може вже не така добра для винограду, але все ще не засаджена. Мені просто буде вигідніше продати більше, адже тепер ціна на цей виноград більша. Отож, я продам за цей тиждень дві тисячі кілограм. Якщо на наступний тиждень ціна на виноград у нас виростає, наприклад, аж до тридцяти гривень за кілограм, за кілограм, я починаю засаджувати виноградом все більше і більше своїх земель, адже це стає набагато вигідніше, ніж, наприклад, продавати кукурудзу, яка продається дешевше. Отож, я заміняю кукурудзу виноградом і починаю постачати, продавати більше. Тобто тепер це вже буде дві з половиною тисячі кілограм. А якщо ціна на цей виноград стане вже сорок гривень за кілограм, тобто в чотири рази більше від тієї першої ціни, то я практично все засажу виноградом, адже він неймовірно вигідний, неймовірно дорого продається, я зможу звідси прям багато-багато грошей отримати. І я засажу просто все, що я можу засадити цим виноградом, і буду постачати на ринок дві тисячі сімсот п'ятдесят кілограмів винограду на тиждень. Адже це неймовірно вигідно, як я вже сказала. І тепер спробуємо всі ці дані з цієї таблички перенести на графік. Зробимо криву пропозиції. Намалюємо для цього координатну площину якимось ось таким чином. Я сподіваюся, ви пам'ятаєте, що по вертикалі у нас позначається ціна. Ціна у нас в гривнях за кілограм. А по горизонталі у нас позначається обсяг пропозиції. Я запишу просто обсяг. Обсяг у нас в кілограмах, проте для того, щоб не писати всі ці величезні числа ось тут, для того, щоб їх не позначати, я напишу, що це у нас буде в тисячах кілограмів. Ось таким чином. Отож, ми бачимо, що найвища ціна з усіх, що у мене тут позначені, це сорок гривень за кілограм. Вона у нас буде десь ось тут. Ось тут буде двадцять, між ними буде тридцять, і десь тут у мене буде десять гривень за кілограм. Найбільший обсяг пропозиції у мене дві тисячі сімсот п'ятдесят кілограм. Нехай тут у нас буде найбільше три тисячі, я позначаю в тисячах. Тут буде десь одна тисяча кілограм і десь тут буде дві. Тож тепер, коли у нас є всі позначки, ми можемо позначати, ставити точки відповідно до нашої таблиці. В першому рядку ціна у нас десять гривень за кілограм, і з такою ціною обсяг пропозиції буде тисячу кілограм. Тобто точка у нас буде знаходитися ось тут. десять гривень за кілограм, тисяча кілограм. У другому рядочку у нас ціна вже двадцять гривень за кілограм, тобто на одну поділку вище. І при такій ціні ми постачаємо дві тисячі кілограм. Нам треба знайти десь точку, де ці два показники будуть перетинатися. Десь ось тут. Наступна ціна, наступний рядок – це у нас тридцять гривень за кілограм і дві з половиною тисячі кілограм. Дві з половиною тисячі кілограм – це буде десь ось тут. Нам треба якось так провести це все, аби воно було рівненько. Ну, приблизно так.
І остання точка, це у нас буде за ціною сорок гривень, у нас буде дві тисячі сімсот п'ятдесят кілограм. І це буде знаходитися десь приблизно ось тут. Ціна у нас сорок, тому точка буде знаходитися приблизно отут. Тепер нам потрібно їх всі з'єднати. Ось таким чином. І ось тут я доведу до кінця, це у нас буде мінімальна ціна, нижче якої нам просто не буде сенсу вирощувати цей виноград. І ми отримали з вами криву пропозиції. І хочу наголосити, що зараз у нас змінюється лише ціна, а всі інші фактори залишаються незмінними. І, відповідно, ми рухаємося вздовж кривої пропозиції. А в наступних відео я вам розповім, що ж станеться з кривою пропозиції, якщо ми будемо змінювати якісь із ось цих факторів, що ми вважаємо незмінними.